Добрий ранок, любі друзі, розоводи, гості каналу, підписчики мої любі. Вийшла в сад, щоб трошки подихати свіжим повітрям і походити по ньому. Ось як виглядає він зараз у мене. Ось ці, що насаджені, он сплять. Снігу немає у нас, чуть-чуть притрусило і все. А так, вроді, все нормально. Льоду теж немає. Поки он. Які є, пооблітали вже зовсім троянди, а які он, он стоять з листям ще і весною будеш обрізати його. Ось повожу вас по саду трошки. Про, прогуляємося із вами. Скоро прийде така пора, що ніколи, коли буде відпочивати нам. Ну, а зараз поки ще праздники, то так нічого не робиш. Ось так стоять вони. Зелені ще є. Є вже. А ось ялиночка, яка стоїть. Чи виживеш вона? Ну, трошки пустила вона прирост. Дала. Бо я їх скільки не сажала, з чоловіком сажали, і вони щось у нас слабо приймаються. Так вони і ростуть тут стоять. Ой, стоять, як ліс. Як в лісу стоять. А ця ось пампанела, ця обсипалася. А містраль он і не, і не думає обсипатися. Он зелений, зелений стоїть весною. Пообрізається, що. І те. О. Ось тут насажені ялинки. Отут хочу, оці ж поприбираю, ось порозсаджую їх. Вон там даже були вони зелененькі, оттуда не знаю, чи замерзли, чи ні. Якщо не той, то той. А тут посажу. Оце тут посажу я. Раз, два, три, чотири. Ну, три мало буде. Чотири штучки червоних таких.
Кордес, е, кордеса, еті, е, бордо кордес називаються. Оце тут хочу посадити. А тут оце, оце не знаю, теж хочу посадити три меяндекор. Отут три, щоб вони разом були. Оці повикапую. А сюди посажу ото ті троянди. Отак мені захотілося. Бо я ще там заказала у сад твоєї мрії. О- Одгуки е, хороші від нього, від цього питомника. Ну, і хочу я теж там узяти ще і ті посадити. Ось підемо на другу сторону, на цю, де посаджені. Де в нас на, на низу, вони тут нижче. Вон іще ямка. Надо буде засаджувати, бо я ж ту викопала троянду тоді. Вон засаджувати її. Вже б скоріше та весна, бо вже так засидівся з цими. Ось. Оце все, що не росте, то росте, а те вон все посаджено тут. М. Де повикапувала я, он, все понасаджувано. Отут теж, мабуть, треба прибрати буде туди, декор арлекін, щось вона е, тут тіньок е, создається, і вона тут зовсім слабо вона пішла. Сюди лучше англічанку посадити червону. Ще ж хочу і англічанок ще ось посажу. Ну там ще, ще тридцять штук заказала. Троянду. Все мало і мало і мало. Бо бачу, що там є місто. Ось великі міста. Ну це може тут ось посередині посадити, бо тут, мабуть, півтора метра друг від друга поотступалося. Ну, буду дивитися. Ось теж велике місто. Ну, вон таке широ- широченне. Теж тут пон- посажу. Ще там, вон і там ще пос- посажу. Ось під тим. Тут ще вон не посажена. Там навіть дві можна посадити. Ото там, там вон ямка є викопана. Не посадила тоді. Ну, коротше, є на весну робота знову. Те викапуй, те сажай.
Хочу ж уже гарненькі посадити, щоб такі, щоб дійсно був трояндовий, гарний трояндовий сад. Хочу посадити. Оце тут наверху теж посажу там місто. Там одну я тоді дві веточки в ній сажала. Я їх приберу, наверно, вона дуже стара вже, стара. Така. Я її приберу звідти. Там вона вон росте, вон, віточки одні. І посажу туди гарну троянду, яка буде віття розкидати далеко, щоб мені там позакривати отой мій весь мусор, який лежить там. Там лежать вон дрючки, який там мусор лежить. Дрючки вон лежать поскладені ото під фігелем. Ну куди їх діть? Ну, от я хочу там їх посадити, щоб позакривати оце все. Оце я з вами поділилася оцим этим. Оцю теж хочу отсюда прибрати. Це така ж синя, ета, як і та, що у мене під хатою. Ну, оці зелені, не знаю. Будуть вони зеленими, ну, зеленіє воно щось. Вон такі оці, що я сажала, ото. Не знаю. Чи получиться з них що, чи не получиться. Чи опять покупати та сажати, чи троянду лучше посадити. Так що я вас отак провела по своєму скучному, скучному саду. Троянди тільки можете дивитися у мене в шорці, я викладую. От там я викладую літні троянди. А так уже тільки сад такий ось. Той, що стоїть. Он не вкритий у мене, він такий. І нічого, і морози йому не страшні, йому нічого не страшно. Весна прийде, все, все відтає, відживе. Ну, на цьому до побачення, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, хто полюбляє мій канал. Напишіть, є такі, що полюбляють мій канал, що жду, чекають теж весни. Багато тут сортів дуже посаджено у мене. Думаю, що покажуть вони щось із себе. Будемо дивитися. Десь підсажу ще, отож, отож я через що й виписала там вісімнадцять штук сюди десь, оці, що ще не достой. А отож ті хочу туди ж посадити. Три, три туди і чотири туди, сім штук. Ну, вже повністю досадить, де мені не той, а тоді вже осінь прийде, будемо дивитися. Яка не така, значить, за ворота посажу.
Буду сажати, поки сад ви- буде виглядати супер. Так що до побачення всім. Всі- Ага, з, з, з минувшим праздником е, вітаю. І ось буде Крещення Господнє. Теж вітаю всіх моїх е, підписчиків, гостів каналу. Спасибі, за- що заходите до мене в гості, що підписуєтесь на мій канал, що вірите в мене. У мене тоді і є і наснага працювати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!